Гірко молодим! Олексій Суровцев вдруге одружився зі своєю коханою Ксенією і поділився із нами ексклюзивними кадрами дійства. Так як пара і розповідала нам напередодні в інтерв'ю, міні-весілля пройшло у колі найрідніших. Серед запрошених гостей був і друг нареченого, фіналіст другого сезону шоу «Холостячка» Дмитро Шевченко. А музичний супровід вечора забезпечив гурт «Каднай». Тільки для неймовірної правди про зірок новоспечене подружжя розповіло, як пройшов цей незабутній день.
Ми майже нічого не робили, ми майже нічого не контролювали, тому що я згадую, ну, в мене позаду вже два весілля, і в мене не було організаторів, які вирішували все, в принципі, за нас. Тобто ми до цього домовились про якісь певні деталі, і потім просто в день весілля ми насолоджувалися одне одним, насолоджувалися взагалі атмосферою, насолоджувалися весіллям. В принципі, більшість гостей дарували конвертики, дарували класний пил...
Пилосмок.
пилосос. Ні, пилосос.
Але було кілька дивних подарунків.
Так, дивні подарунки були. Подарували боксерські перчатки, рукавички боксерські.
Так.
Да, ну, ми вже їх випробували <laughs> один на одному.
Я навіть пропустила один, одну подачу.
<laughs>
Якщо Ксенія і Олексій щедро діляться з прихильниками подробицями церемонії, то весілля легендарного капітана Америки пройшло під грифом «Секретно». сорокадворічний актор Кріс Еванс таємно одружився з португальською акторкою Альбою Баптістою, яка на шістнадцять років молодша за нього. Дійство відбулося в маєтку зіркової пари в Америці, а всі гості підписували угоду про нерозголошення і змушені були здати свої телефони.
The best artists.
Коли більшість відомих людей починають говорити про своє особисте життя, то згодом доходять висновку, що ця відвертість спрацьовує геть погано.
Most of them uh, later in life talk about it wasn't about the work they made, it was about the relationships.
Втім, робота інсайдерів та допитливих журналістів зробила своє діло, і про одруження таки дізнався весь світ. Українські інсайдери теж працюють на славу і застукали співачку Тіну Кароль попід ручку з молодиком, з яким співачці вже неодноразово приписували роман. І це не її гітарист Антон Попов, якого довго вважали бойфрендом виконавиці. Мова йде про хореографа Дмитра Жука. Він є танцівником балету співачки, проте в їхніх палких постановках фанати бачать дещо більше. Схоже, танці перейшли вже за межі сцени. Підігріло чутки про роман ось це відео, де в ресторані Діма забирає Тіну за стола, де вона вечеряла із сином, і закручує її в бачаті. Як видно, сину Веніаміну це дуже не до вподоби.
А тепер наробило шуму це свіже відео, де вони мило йдуть за ручку, а коли виходять за рогу, на люди відпускають долоні. Що ж, роман це чи просто теплі взаємини друзів, покаже час, або нові зливи інсайдерів. А от стосунками президента Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської захоплюється весь світ. Черговий милий жест з боку пана президента на саміті перших леді та джентльменів підкорив мільйони сердець.
Шановні наші гості, шановні наші перші леді та джентльмени, дорога Олено.
Посмішка першій леді дуже личить, як і наряд, який вона обрала для такої події. Білосніжний костюм українського бренду вартістю близько тисячі євро. Вище згадана Тіна Кароль обрала для заходу костюм теж українського виробника за п'ятнадцять тисяч гривень. До речі, гостем заходу став режисер Шон Пен, який вже не вперше приїздить до України, висловлюючи свою підтримку. Цього разу голівудська зірка була разом зі своєю коханою українською акторкою Ольгою Коротяєвою. Серед іноземних знаменитостей, які днями побували в Україні, французький режисер Мішель Азанавічус. У лютому він був у Києві, а цього разу приїхав до Ковеля, звідки родом його бабуся. Режисер пройшовся по всіх пам'ятних місцях, щоб відчути силу свого коріння, відтворити стародавні фото і довести.
Це не кінець історії.
Кожен такий візит іноземних знаменитостей творить нашу історію сьогодення і є неабиякою підтримкою на шляху до нашої перемоги.